Ознайомлення зі списком претендентів. Будь ласка.
До Міністерства культури надійшли листи від 9 громадських організацій із зазначенням 3 кандидатур, тобто 27 кандидатур, які рекомендуються для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора державного підприємства «Криворізький державний цирк». Громадські організації, які подали заявки, є відповідного функціонального спрямування. Листи оформлені відповідно до положення про формування складу та організацію роботи конкурсної комісії. І до кожного листа додані заявки, анкети кандидатів для включення до складу конкурсної комісії. Будь ласка, список зачитайте.
Так, до вашої уваги список зачитую. Жура Олена Михайлівна, профспілковий комітет дирекції пересувних циркових колективів. Сідова Наталія Сергіївна, профспілковий комітет дирекції пересувних циркових колективів. Крупник Микола Федорович, профспілковий комітет дирекції пересувних циркових колективів України. Брайченко Тетяна Феодосіївна, профспілкова організація Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв. Степенко чи Степенко, вибачте, Степенко Ганна Трохимівна, профспілкова організація Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв.
Степенко.
Шалапа Світлана Віталіївна, профспілкова організація Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв. Романчишин Василь Григорович, громадська організація «Україна креативна». Зібров Володимир Миколайович, громадська організація «Україна креативна». Бистряков Володимир Юрійович, громадська організація «Україна креативна». Бабінський Олександр Вікторович, творча спілка Асоціації діячів естрадного мистецтва. Корнієнко Владислав Вікторович, творча спілка Асоціація діячів естрадного мистецтва. Шмандровський Андрій Степанович, творча спілка Асоціації діячів естрадного мистецтва. Козаченко Олексій Олексійович, профспілковий комітет Запорізького державного цирку. Козленко Євген Юрійович, профспілковий комітет Запорізького державного цирку. Нікітченко Ніна Мар'янівна, профспілковий комітет Запорізького державного цирку. Корисько Наталія Михайлівна, громадська організація Фонд гуманітарних програм міста Києва. Жуковін Олександр В'ячеславович, громадська організація Фонд гуманітарних програм міста Києва. Бойко В'ячеслав Іванович, громадська організація Фонд гуманітарних програм міста Києва. Кобзов Олександр Іванович, Всеукраїнська громадська організація Циркова спілка Кобзова. Гребенюк Вадим Леонідович, Всеукраїнська громадська організація Циркова спілка Кобзова. Стулов Юрій Володимирович, Всеукраїнська громадська організація Циркова спілка Кобзова. Запорожець Максим Олександрович, громадська організація Всеукраїнське об'єднання Цирк України. Ращук Олеся Володимирівна, громадська організація Всеукраїнське об'єднання Цирк України. Мігдальська Марія Іванівна, громадська організація Всеукраїнське об'єднання Цирк України. Титова Руслана Володимирівна, громадська організація Громадське об'єднання діячів циркового мистецтва «Круїз». Гапич Олександр Миколайович, громадська організація Громадське об'єднання діячів циркового мистецтва «Круїз». Кияшко Ольга Станіславівна, громадська організація Громадське об'єднання діячів циркового мистецтва «Круїз». Шановні члени Комісії. Якщо немає застережень, заперечень, то я пропоную проголосувати щодо допущення озвучених кандидатур до жеребкування. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Зараз ми беремо ці жеребки, я його зачитую, секретар комісії.
Починаємо звідси. По списку, по списку.
Ну, давайте звідси. Добре, секретар комісії загортає, ну ми вже список читали. Зараз будемо, чи ви озвучуєте і загортайте. Будь ласка.
Добре. Жура Олена Михайлівна. Меншенькі, так?
Може, давайте вдвох будемо? Поки ви загортаєте, я наступне озвучую. Правильно?
Давайте, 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 давайте.
Давайте таким чином. Да.
Угу.
Сідова Наталія Сергіївна, профспілковий комітет, дирекція пересувних циркових колективів України. А ви озвучуєте, я загортаю.
Крупник Микола Федорович. Можливо, тільки прізвище, може ж
Да, ну давайте тільки прізвища, бо ми вже їх озвучували.
забували.
Брайченко Тетяна Феодосівна. Угу.
Степенко Ганна Трохимівна. Беріть любий.
А, да.
Це ж не по списку.
Бабінський Олександр Вікторович.
Корнієнко Владислав Вікторович.
Стулов Юрій Володимирович.
Шмандровський Андрій Степанович.
Запорожець Максим Олександрович.
Козаченко Олексій Олексійович.
Каращук Олеся Володимирівна.
Козленко Євген Юрійович.
Корисько Наталія Михайлівна.
Нікітченко Ніна Мар'янівна.
Значить, закрите. Я